Обласний етап «Кращий вчитель року» проходить у два тури. У першому вчителі подають матеріали про свою роботу. Це можуть бути презентації, методичні навчальні посібники та інші доробки. Журі обирають п'ятьох переможців кожної номінації. Далі наступний етап, під час якого конкурсанти проводять урок у незнайомому класі. У зв'язку з вимушеними продовженими канікулами у школах Тернополя цього року вчителі проводили уроки перед комісією.
За два дня нас вимучили, дуже багато етапів. Це, по-перше, і давати, захищати освітній проект, це далі і контрольну роботу ми писали досить серйозно на різні рівні, психологія, педагогіка, знання предмету. Потім було знання інформаційно-комунікативних технологій, ми показували свій сайт, створений власноруч, ми коментували, що там є, як ми його побудували. Ну і вже сьогодні, це вже у нас було останнє, це вже від урок, так як в школах карантин, то ми його моделювали, і це також було непросто і нелегко, тому що ми моделювали в пустому класі при комісії.
Оцінювали фіналістів вісім членів журі – професори, доценти, а також лауреати або переможці всеукраїнського конкурсу «Кращий вчитель року».
Ми своїх педагогів, ну, вельми шануємо, поважаємо і в дечому їм співчуваємо. Чесно кажучи, мій вчительський досвід каже, що дуже важко, дуже складно жити в такі от часи змін. Я вже пам'ятаю за час своєї управлінської, тепер профспілкової діяльності, скільки разів мінялися програми. А цей рік взагалі надзвичайно складний, адже підручників, припустимо, для сьомого класу так і немає.
Цього року вперше в Україні участь у конкурсі брали викладачі предмету захисту вітчизни. У цій номінації переміг директор Тернопільської школи допризової підготовки Валерій Бондар.
Програма була настільки насичена, що зараз щось згадати після фіналу дуже тяжко. Я вам щиро кажу, дуже тяжко.
Чи, ва... чи, чи важко, чи важко була здобула це перемога?
Якщо я скажу легко, то я буду нещирий. Перемога завжди дається дуже складно. І питання, і конкурси, які були, були дуже важкі і виснажливі.
Нагороджували фіналістів подарунками, спеціальними відзнаками та грошовими винагородами. Переможцям побажали натхнення та удачі, адже вони представлятимуть Тернопільщину на всеукраїнському етапі конкурсу. Минулоріч фінальний етап конкурсу «Вчитель року дві тисячі п'ятнадцять» виграли двоє представників Тернопільщини.